Чим вам запам'яталося це літо?
А тим, що от відкрили тренажерний, от тренажер на вулиці і привели в порядок площу Дружби народів. Це мені запомнилося, це мені сподобалося.
А особисті якісь ваші враження, може, якісь зустрічі, приїзди родичів?
Що тут?
Да.
Та родичі був приїзд, але неудачний. <laughs> Ну він не відноситься до цієї площаді. Особистого нічого нема на цій площаді. Єдине, що я хожу віддихати сюди, з кимось зустрічатися і займаюся там на тренажерах.
Це літо мені запам'яталося хорошою погодою та чистою водою на Дніпрі, а також гарною прогулянками з друзями і поїздкою на море.
Лето как лето. Для нас лето обычное лето. Чем оно может запомниться?
Може, ви кудись їздили, чи бачилися з кимось, чи щось купили таке?
Не, особых новостей у нас не было. Лето обычное. На пляже. Да.
Загорали, отдыхали.
<laughs> Не, на не было.
<laughs> Да.
Вдалося вам відпочити за літо?
Да, очень хорошо удалось відпочити, да.
Мы ж в хорошем городе таком живем. Здесь Днепр хороший.
У нас, да, прекрасный зеленый город, приятные люди, приятная обстановка.
Да. Есть где отдохнуть.
Так что все хорошо.
Усім.
Зокрема.
3 місяцями. Червень, липень, серпень.
Що ви робили протягом 3 місяців?
Не знаю. Подорожував.
Куди?
В Ужгород. Потім.
Не згадаєте?
Та ні.
Ну, куди ще їздили? На море їздили?
Да, був на морі. Класно.
Якісь покупки, можливо, були особливі цього літа?
Та ні. Я на це не звертаю уваги.
Знайомства, закоханість.
Так було.
І те, і те?
<laughs> Та да.
І що, любов пройшла?
Ні.
Было весело. На даче с друзьями отдыхали. Вот. На море не ездили. В Черкасах.
В Дніпрі накупалися?
Да, накупались.
Кавунів наїлися?
Нет, мало ели в этом году.
А закохувалися цього літа?
К сожалению, нет.
А кудись їздили? А, ні, ви ж сказали, що були в Черкасах. Щось купували таке особливе чи важливе?
В Любаве. <laughs> В Любаве этим летом все покупали все. Вот.
То літо для вас це Дніпро, шопінг і дача.
Друзья, вечера теплые, вечерний город. Ну, в основном так.
А будете літо проводжати?
Скорее всего, да.
А яким чином?
Не знаю, соберемся с друзьями, посидим где-то, может.
Прекрасно віддихнув на морі. Ну як, весело, постійно в городі є багато народу. Можна нормально віддихати.
А на Дніпрі купалися?
Да, звичайно. Дніпро, ну як, скажімо, не дуже, звісно, чисте, ну, по крайній мірі, на пляжах багато людей є. І весело, є, багато вже появилося нових атракціонів.
А романтики багато цього літа у вас було?
То...
Закоханості, може, безсонних ночей?
<laughs> Ну да, це, звісно, хороший вопрос. Ну як? Є в мене дівчина, я познайомився з нею, до речі, на пляжі.
Цього літа?
Да. Ну і майже кожен день ми ходили на пляж і там відпочивали. Тобто, коли було свободне время, то відпочивали до самого ранку.
То для вас літо це закоханість, так?
Ну, для всіх кажуть, от весна закоханість. Ну, а для мене виявилось літо, тому що я літом знайшов своє кохання.
Поездкой на море, поездкой на концерт.
Куди їздили відпочивати на море?
Ездили на Черное море в Николаевку.
А концерт це що було?
Это в Днепропетровске Hurts приезжали. Очень понравилось.
А в Черкасах чим літо запам'яталося?
Черкасам? Ну, отдыхом, с друзьями и все.
Вам вистачило літа, аби відпочити сповна?
Нет, <laughs> еще хочется побольше бы.
А літо будете якось проводжати?
Уже провели. <laughs> Да.
Вже провели? А як саме проводили?
Ну, с друзьями собрались, поехали отдыхать на природу.